Шановні, це «Упс, а що трапилось?» Новинний дайджест, від якого метелики в животі. Поїхали! Найважливіша вечірка у світі. У Вільнюсі пройшов саміт НАТО, на який всі так довго чекали. Партнери передають нам нові сірники для підпалу сміття на нашій землі. Загинайте пальчики. Франція вже передала Україні ракети дальньої дії. Норвегія збільшує фонд військової допомоги до дев'ятисот мільйонів і відправляє близько тисячі дронів Black Hornet для розвідки. Німеччина поставить нам дві пускові установки З Р К «Петріот», двадцять п'ять танків «Леопард», шість зенітних гарматних установок «Гепард», сорок Б М П «Мардер» та іншу радість на шістсот мільйонів євро. Австралія тут як тут зі своїми тридцятьма Б Т Р «Бушмастер», касетні боєприпаси від С Ш А, які здатні радикально змінити обстановку на фронті вже в Україні. А болгари вирішили посилити Зе Ес У аж на сто Б Т Ерів. І цілих одинадцять країн зобов'язались тренувати наших льотчиків на еф шістнадцять. Дякуємо, партнери. Повільне, але прозріння. Срачі за кордоном з мокшанами виходять на новий рівень. Тепер уже націю гній принижують її найвідданіші друзі – білоруси. У Таїланді білорус не витримав патріотичності двох російських марамийок і розклав по поличках, що думає про них та їхню країну. У відповідь аргументів не знайшлося.
Процентов голосов финнов, нахуй.
Да.
И что я могу?
А может быть, вы... Неправда.
Правда.
Неправда. В нашем кондике русских.
Ой, бля.
И вы могли пойти и сказать, что вы не согласны. Подожди, это чужой парень.
Сука, вот эта вот национ... национальность русский, блядь, она оскомину набила всему миру. Вот русский, блядь, это пиздец. Я не русский. Поэтому не говорите мне слово русский.
Я наоборот сказала, что здесь русских много, и что вы можете пойти и доказать. Вот русская девочка, которая здесь тоже живет.
Ой, девочка русская. Девочка русская должна пойти в окопы, в окопы С В О и помогать, блядь, раненым бойцам.
И хозяйка квартиры.
А не, сука, отсиживаться в Таиланде.
А вы почему?
Серьезно, очень серьезно.
А почему ваш сын отсиживается в Таиланде?
А мы не русские.
<laughs>
Мы не русские, блядь, я еще раз говорю.
А кто?
Мы белорусы, поэтому мы хуй ложили на вас русских.
Ось, шановні, хто знаходиться за кордоном, бачите, чому важливо розмовляти саме українською мовою, щоб не прийшлось пояснювати, що ви не русські.
А українці?
Вы твари конченые нахуй все!
Так, а ну-ка подождите.
А ну-ка, подождите.
Все, блядь, русские конченые вместе с Путлером вашим!
Знаешь,
Вас, сука, душить надо и травить нахуй!
из-за того, из-за того, что байк не оформлен, карточки нет.
Tomorrow go with.
Бля! Это пиздец!
Он наехал на меня, он не делает.
Сука! Повыводили своих!
У него нет карточки.
Повыводили своих, блядь, мужиков нахуй сюда!
Так, подождите, тихо.
В окопы их нахуй!
<laughs>
В окопы, блядь!
Тихо.
А не в Таиланд нахуй!
Успокойтесь.
Не могу я спокойно на вас смотреть! Сука, когда я смотрю на ваш паспорт, меня трясет нахуй!
Значит, во-первых, я не сука.
Трясет, блядь, потому что вы твари нахуй!
Стоп!
Все русские твари!
Шановні, що ви зараз почули? Всі русські тварі. А це що? Це ґрунт, база, основа. Тож, будь ласка, запам'ятовуємо і використовуємо при будь-якому належному випадку. А таку саму футболочку можна знайти в DURNEVSHOP. Переходьте за посиланням дурнєв крапка шоп.
Вот кто вы нахуй! Твари, блядь, что вы учинили! И весь ваш народ, сука, молчит! Молчит с двадцать второго года нахуй!
Насправді такі розмови очікують на російських окупантів на території Білорусі. Вже скоро. Шановні, заморились від задухи в громадському транспорті? Вихід є! Електросамокати PROOVE! Це доступний, економічний, мобільний, простий в управлінні транспорт, на якому можна їздити скрізь. На дорозі, в парках, набережною. Бренд електросамокатів PROOVE заснований в Україні та існує на ринку вже чотири роки. На сьогоднішній день існує три моделі самокатів PROOVE: X-City Pro, X-City Pro Max та Dual Sport. У самокатів PROOVE зйомний акумулятор, що дає змогу збільшити максимальний запас ходу та комфортно заряджати транспорт в зручних для вас умовах. Також у всіх самокатів PROOVE є круїз-контроль. Насолоджуйтесь поїздкою з комфортом. А який тут високий кліренс? Переходьте за посиланням на сайт та замовляйте ці фантастичні електросамокати PROOVE. На Росії досі діє американський ленд-ліз. Росіянським окупантам на фронті роздають пістолети, кулемети Томпсона. <laughs> Ці плювалки відомі за гангстерськими фільмами. Америка передала їх іще Радянському Союзу під час Другої світової війни.
Він так кайфує, наче зірку смерті розпакував <laughs> зі зоряних війн. Томпсон! Чи може в них якась італійська вечірка намічається, я не знаю. Там покер, Томпсони. Томпсону більше ста років. Країна мафіоза, нащадки Аль Капоне. От побачите, скоро їм замість касок будуть видавати капелюхи з полями. Крім Томпсона, оркам видали П П Ш і карабіни зі штиком, як за часів наполеонівських війн. Коли цей мотлох скінчиться, в хід підуть монгольські луки та алебарди. <laughs> Генералопат. Бердянську цокнули росіянського генерала Цокова. Не витримав сервісу на базі Дюна та британського крилатого привітання. Цей хороший генерал був заступником командуючого Південного військового округу Р Ф. У цей же час генерал Попов, командуючий п'ятдесят восьмої армії, яка окуповує Запорізьку область, заявив, що Герасимов чмо і зрадник.
Сейчас уже можно об этом уверенно сказать. Также поднял еще ряд других проблем, высказал это на самом высоком уровне, откровенно, предельно жестко.
За це його, звісно, відсторонили від керування.
В связи с этим, видимо, старшие начальники почувствовали во мне опасность какую-то и стремительно за один день состряпали приказ министра обороны, вывели меня в распоряжение и от меня избавились.
Паралельно ніхто не може знайти генерала Суровікіна.
Вы с Суровикиным случайно не общаетесь?
С кем?
С Суровикиным. А то разные слухи ходят, где он.
Нет, он отдыхает сейчас, пока недоступен.
Упс, а що трапилось? Невже у нього стався Армагеддон? Ну і на десерт хтось грохнув капітанчика Ржицького, який запускав ракети з підводного човна по наших містах. Цей бовдур додумався завантажити застосунок для бігунів і викладати у відкритий доступ один і той самий маршрут для своїх пробіжок. Але, як то кажуть, від долі не втечеш, як і від гура. <laughs> Шановні, якщо прямо зараз ви відчуваєте метелики в животі, не забувайте натискати на закусіння догори та залишати коментарі. Нам це дуже потрібно. Дякуємо. Хілмі Форкс вступає у Шторм Зет. Хілмі Форкс або ж Хілмі Олійник Як він за документами. Здається, все. Його погрожують посадити на шість років.
Слушайте, а что там в России происходит? Я прям сигаретку закурила.
Хілмі звинувачують у пропаганді Л Г Б Т, розповсюдженні порнографії та судять за бійку у «Вкусна і точка».
Страшно, девочки, страшно.
Як то кажуть, в Хілмі раз або форкс в глаз. Цікаво, до нього вже приходили вербувати в Шторм Зет. Судячи з рівня інтелекту Хілмі, він став би там одразу офіцером.
Не, ну если надо, я автомат возьму и родину защищать пойду.
Цирку виродків під назвою Збройні сили Р Ф тільки такого фріка не вистачало.
Нихуя себе, блядь.
Ты чё, там?
Ебаный.
Что там у тебя? Давай, пидор.
Пошли на улицу.
Да, ну чё, чё, охуел?
Пошли на улицу.
Да, Ты чё, охуел?
Пошли на улицу. Пошли на улицу, блядь.
Да, охуел?
Пошли на улицу тебе.
Ебало, сука, завалил.
На Росії вже справжніх чоловіків всіх повбивали на війні і балом правлять. А ти на вулицю.
Пошли на улицу.
Чё ты А ну вызовите полицию на автомат.
Пошли на улицу. Пошли на улицу.
Давай, чё?
Пошли на улицу. Давай. Пошли на улицу.
Ебало, завалил, сука, я тебе переебу. Я тебе сказал, на колени, пидор.
Пошли на улицу.
Ты чё, тебе ебучку сломать или чё?
Пошли на улицу.
Давай, что ты делаешь? Чё ты? Чё?
Мені подобається, як всі замерли задля того, щоб споглядати таке цікаве шоу.
Давай. Чё ты, пидор?
Пошли на улицу. Пошли на улицу. Пошли.
Я тебе Ебало сломать или чё?
Пошли, блядь.
Охуел трогать?
Провокация, да? Куда сяду? Куда сяду? Куда сяду? Куда
Ты чё, пидор, я тебе сказал, ты получишь пизды, чё ты? А ну сюда, блядь, Чё ты? Полицию вызовите, чтобы шмару забрали.
І ось хтось викликав поліцію.
Скажите, чем в изоляторе будете заниматься?
Писать новый хит, который скоро выйдет. Екатерина Мизулина, встретимся через двенадцать дней, а точнее через одиннадцать. Всех люблю своих подписчиков.
Насправді це був дуже розумний хід від Хілмі, щоб отримати безлімітний доступ до членів.
Такое вот решение, у меня просто нет слов. Я быстро бегу Хилмику купить что-то с собой туда, попить, поесть, потому что, честно, <coughs> мы рассчитывали, что все-таки будет штраф. Потому что и он Это первый раз вообще, когда такое у него событие случается. И свидетели сказали, что он дрался с одним человеком, никого больше не задирал. Я представил, да, документы, что я его там устроил на практику. Вчера бегали, ловили характеристики по нему. Многие сказали, что он хороший сосед.
<laughs> А людинка взагалі останні кілька місяців не знаходилась в Росії і ось тільки повернулась, бо щось собі придумала, що вона патріот, і навіть записував він відео, де він збирається на фронт і підтримує дії держави-терориста.
У нас есть документы, где видно, что он жертвует благотворительному фонду. Отзывы с места работы и так далее.
Місто роботи! Ну, враховуючи те, що Хілмі працював в ескорт-агенції, які там відгуки можуть бути? Нічого не с*** вдома. Непоганий мінет, чотири з п'яти. І суддя така, ну добре, блядь, не будемо саджати. Людинка працює. Тьома без дома. Директор департаменту санкційної політики Мін'юсту України Інна Багатих заявила, що у Києві конфісковано дві квартири пропагандиста і мудозвона Артемія Лебедєва. Державі переходить квартира на Ярвалу квадратурою сто тридцять вісім метрів і на вулиці Саксаганського площею сто дев'яносто три квадратні метри. Дуже прикра новина для Тьоми. А для нас причудова. Пропонуємо державі подарувати ці квартири героям-захисникам України. Щури бояться щурячої отрути. Запорізький гауляйтер Баліцький дуже боїться місцевого населення і очікує, що його можуть отруїти або завалити в будь-який момент. Будь-хто. Це те населення, що, за його ж словами, майже на сто відсотків за Росію.
Поверьте, в Мелитополе тоже есть люди, которые настроены не за э, ныне действующую власть. Невозможно заставить силой жить с собой. Это может быть только на короткий промежуток времени, пока ты ослабнешь. А потом жди, что тебе подсыпят яду.
Упс, а що трапилось? Руський мір не прижився? Баліцький, з кожним днем зе ес у все ближче і ближче, що експоненційно збільшує твої шанси бути отруєним або бути заваленим, ну, наприклад, Хаймарсом. Путіністка втекла до Європи. Невеличка загадка. Готові? Російська олімпійська чемпіонка Олена Ісінбаєва, коли залишила великий спорт, за традицією всіх російських спортсменів, Пішла у політику, отримала звання майора зе ес ер еф. З дванадцятого року стала довіреною особою Путіна на президентських виборах. У листопаді сімнадцятого року вступила до Путін Тім, що б це не означало. У січні двадцятого року включена до робочої групи з поправок до Конституції. А тепер питання. Вгадайте, де вона зараз? Ні, не п'є чай з Кабаєвою на Рубльовці, а звалила! За даними іспанської газети «Ель Діджиталь Сур», Олена переїхала жити на Канарські острови. Поганий дзвіночок, коли навіть найвідданіші щури біжать з твого корабля. Ой, поганий. Медичному канабісу бути. Рада проголосувала за законопроект про медичний канабіс у першому читанні за двісті шістдесят вісім голосів. Ліки на основі медичного канабісу будуть використовувати в тому числі для реабілітації наших військових, для полегшення при фантомних болях після травм та ампутацій, для покращення стану нервової системи, для лікування посттравматичного синдрому. Після деокупації Криму канабіс планують вирощувати в окремих регіонах півострова. Тож, кримчани, вивчайте нову пісню No Russian, no cry. Тун-тун-дун. No Russian, no cry. Чмобіки пішли на чмобіків. У військовій частині селища Калінинець Московської області сталася масова бійка. Співробітники військової поліції почали бити контрактника, який самовільно пішов у магазин. Незабаром до бійки підключилися інші солдати. Вони намагалися відбити свого товариша по службі, але нічого не вийшло, і контрактник помер. Епічний махач чмобіків, наче не на армію дивишся, а граєш в стратегію про середньовіччя на П К через мережу з п'ятикласником. Трьохступінчате ділдо. На Росії відкрили пам'ятник ракеті «Сармат». Тобто ракету ще не добудували, а їй вже пам'ятник поставили. Вмерла, не народившись. Її навіть попи відспівали. А це ж головна вундервафля Путіна. Надсучасна, аналогов нет, бімба. Насправді ж «Сармат» – це лише намагання скопіювати українську межконтинентальну ракету «Сатана», якій вже більше сорока років. І ось щось поки виходять лише мультики та пам'ятники.
Технологічний постріл в ногу. Імпортозаміщення дісталося і державних еліт. Спікер Держдуми Володін запропонував зобов'язати органи влади та бюджетні організації закуповувати вітчизняні автомобілі. Залою пролунав нервовий смішок. Напевно, упирям самим кумедно від жарту, що вони можуть пересісти з броньованих мерседесів на ниви.
Как вы отнесетесь к тому, чтобы все бюджетные учреждения, органы власти в обязательном порядке закупали автомобили, произведенные нашими отечественными автомобилестроителями? Давайте постараемся, чтобы
Ну, давайте постараємося, конечно. Не факт, що щось вийде.
постараемся, чтобы в целом все министерства правительства Российской Федерации, госкорпорации, регионы, органы местного самоуправления не только обратили внимание, что у нас создается свой автопром, но и приняли участие в этом.
Я взагалі помітив, що кожен раз, коли хтось каже «я постараюсь», то, ймовірніше за все, я не вийде. Аби підтримати цей фестиваль ідіотизму, державна корпорація «Ростех» теж сказала «ні» техніці англосаксів і запровадила повну заборону використання техніки Apple у своїх організаціях. Звучить це вдвічі смішніше, коли розумієш, що майже єдина альтернатива айфонам – це смартфони на Android, операційній системі, створеній корпорацією Google С Ш А. Подарунок для мами. Батьківщина мати отримає тризуб. До Дня Незалежності наша кішечка нарешті зніме радянський герб і вдягне державний, зроблений з української сталі. Проект реалізує Міністерство культури та інформаційної політики України разом із партнерами та фінансовими донорами. Спеціально для цього на Запоріжсталі відновили виробництво сталі тієї самої марки, з якої тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року було зроблено весь монумент. Неймовірно крута новина. Раша та Білораша goodbye. Міжнародний олімпійський комітет не запросить Росію та Білорусь до участі в Олімпійських іграх у Парижі, які розпочнуться у липні двадцять четвертого року. Але свинособаки не засмутилися і підготували свою відповідь міжнародним спортивним організаціям. Так, у Пермському краї пройшов традиційний чемпіонат з метання гімна.
Люди кидали коров'яче лайно з великим задоволенням. Причому змагання проводились посеред ярмарку, тобто вуличної їжі. А є головне правило, яке відрізняє людей, хом'яків, кішок і змій від росіян. Не можна срати там, де ти їси. Наступного разу можуть влаштувати змагання з мітання російського патріотичного кіно. Бо це гімно не менше. Загалом на Росії можна поширювати цю практику, і якщо це зараз виглядало як своєрідне метання диску, то метання спису, тобто чогось продовгатого з гімна, теж можна практикувати. Росія – країна гній. Ну і наостанок. Величне століття, але не для росіян. Безумовно, головною подією останніх днів було повернення наших командирів Азову додому. Нарешті, командири захисників Маріуполя та Азовсталі в Україні. Турецька сторона відпустила їх під час візиту в Анкару президента України.
Ми обов'язково своє слово скажемо ще в бою.
Нагадаю, за домовленістю турків з орками, наші воїни повинні були залишатись у Турції до закінчення війни. Але турки послали росіян туди ж, куди ті послали Будапештський меморандум та договір про визнання українських кордонів. На Росії бомбануло так, що у Піскова вус відклеївся. І це була лише перша серія величного століття, в якому турецький хан забавляється з руським вовкою. В наступних серіях турецький парламент ратифікує вступ Швеції до НАТО. А це значить, що горезвісна НАТО, з якою вже не перший рік бореться друга армія світу, обступає Рашку з усіх сторін. А також дивіться, колишній ліпший друг Путіна Ердоган підтримав вступ України до НАТО. А також не пропустіть продовження зернової угоди всупереч всім бажанням та вимогам Рашки. Упс, А що трапилось? Це був новинний дайджест, від якого метелики в животі. Не забувайте поширювати посилання на це відео в своїх соціальних мережах, натискати на закусєніс догори та залишати коментарі. Па-па! Хм?